Доброго всім ранку. З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк, в ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Будемо сьогодні розмовляти про те, що допомагає вам відчувати себе щасливим, що допомагає вам насолоджуватися життям. Чому ця тема для мене така важлива? А зараз в мене досить таки а, напружена а, робота, і кожної неділі ти вже думаєш, що Господі, ну що, коли, коли воно вже це якось там стабілізується, наладиться, а, тому що така постійна емоційна качеля, можна сказати. А, годину-дві все добре, ти в такому приподнятому настрої, потім щось навалилося, все, ти пригнічений, такі, знаєте, емоці-, емоційні перепади. І ти, буває, приходиш додому, в тебе немає ніяких вже сил на твоє приватне життя, на те, щоб займатися, займатися ще якимись своїми улюбленими справами, щоб не тільки оце робота, робити, робити, пахати зранку до ночі, і навіть приходячи додому, ти теж собі думаєш, це не зробив, це не встиг, ага, як краще це організувати. І відбувається так, що ця вся твоя робота, вона переноситься на твій особистий час, і ти постійно в цьому варишся, і ти не можеш спокійно відпочити, приділити собі увагу. І в кінці кінців це емоційне напруження, воно дає про себе знати. І бувають такі моменти, коли ти прийшов просто з роботи з жахливою голов-, головною біллю, випив якусь там пігулку, ліг спати, проснувся зранку. І, звичайно, воно виснажує, коли ти постійно в такому стані. Тому такі невеличкі поради, вони і для мене, вони і для вас. Те, що тобі допоможе налагодити, налагодити свій, свій стан, те, що допоможе тобі насолоджуватися життям і почувати себе щасливою людиною. Тому що ваше почуття щастя, воно залежить значною мірою від вашої поведінки, від вашого способу мислення і від тих звичок, які ви в себе сформували. Тому чому б нам над цим попрацювати, щоб зробити такі хороші звички, да, частину повсякденного життя і завдяки цьому почуватися вже щасливою людиною. І давайте пам'ятати, що версії щастя, вони в кожного різні, тому дещо може вам підійти, а дещо вам не підходить, але щоб це зрозуміти, потрібно спробувати і тоді вже обрати те, що дійсно ваше, те, що дійсно вас заряджає, те, що робить вас щасливим. А коли ви будете це практикувати, тоді тільки ви зможете зрозуміти, що вам підходить, а що ні. І перша така звичка, з якої потрібно починати свій день, це посміхайтеся. Вона дуже проста, нічого складного в цьому нема. О, Але я думаю, що кожен з вас розуміє, що ви схильні усміхатися, коли ви щасливі, коли ви задоволені. Але насправді це таке, знаєте, замкнуте коло. Ми усміхаємося, тому що щасливі, а усмішка теж вона в свою чергу змушує мозок виділяти дофамін, що робить вас щасливішим. Це не означає, що ви постійно, що вам постійно буде потрібно ходити з такою фальшивою усмішкою на обличчі, але наступного разу, коли ви почуваєтеся пригніченим або в якомусь такому не дуже гарному настрої, усміхніться і подивіться, що станеться. Або спробуйте щоранку посміхатися собі в дзеркало. Не підійшовши до дзеркала і дивлячись, каже: о Боже, що з моїм обличчям, я виглядаю жахливо, і даючи собі таку установку. Посміхайтеся, радійте тому, що живий, що день почався, що сьогодні новий день, нове життя, і ви зможете зробити багато гарних речей, чомусь навчитися, щось новеньке побачити. Як пам'ятаєте, в тому фільмі «Осінній марафон», коли жіночка казала собі афірмації, очаровательне, привлекательне. А це робота в такому, в такому ж русі. Так що зранку не дорікайте собі за ваш зовнішній вигляд, а посміхайтеся, радійте, підіймайте свій настрій таким чином. Те, що допомагає займатися спортом зранку, та невеличка зарядка, вона підіймає і настрій, вона підіймає ваш рівень енергії. Вправи, вони корисні не тільки для вашого тіла. Регулярне таке заняття спортом, воно може допомогти знизити стрес, тобто відчуття тривоги. І навіть якась невеличка фізична активність, вона має значення. Вам не обов'язково тренуватися як професійний спортсмен, якщо, звичайно, це не робить вас щасливою людиною. І дуже важливо це не перенавантажувати себе справами, і інакше ви будете почувати себе виснаженим. Наприклад, ви можете робити що якісь щовечора якась невеличка прогулянка поблизу вашого дому, записатися на заняття з його з фітнесу, не знаю, поганяти м'яча, починати день з якоїсь п'ятихвилинної зарядки. Пригадайте якісь спортивні вправи, які вас робили щасливим, може в дитинстві, не знаю, вам подобалось грати в пінг-понг, волейбол, баскетбол, бадмінтон, що завгодно. А різні фізичні навантаження вони будуть для вас корисними, але, звичайно, краще робити те, що приносить вам задоволення, те, від чого ви кайфуєте. Все, що завгодно. А можете попробувати щось новеньке. Боулінг, танці піти, позайматися танцями, пограти в більярд, все, що завгодно.
Але робіть це з задоволенням, тоді це не буде вас там напрягати, ще більш виснажувати. І те, що дуже важливо, це ваш сон, тому що це невід'ємна частина нашого життя і велика частина нашого життя, тому вона потрібна, щоб була якісна, щоб ви постійно висипалися. І а, ви знаєте цю інформацію, що нам, дорослим, потрібно близько сім-вісім годин, але недавно я теж ознайомилась з новими дослідженнями, що жінки, ми відрізняємося від чоловіків, і нам потрібно дев'ять-десять годин для нашого повноцінного відпочинку. Тому якщо ви себе відчуваєте виснаженим, якщо відчуваєте, що вам недостатньо, не відмовляйте собі в цьому, знаходьте а, якісь можливості для того, щоб ви могли повноцінно відпочити, повноцінно а, виспатися. Якщо ви, знаєте, боретесь за тим бажанням подрімати вдень, або відчуваєте, що все ніби в тумані, це може означати, що вам потрібно більше відпочивати. І те, що вам може допомогти поліпшити ваш сон, це ви можете записувати собі теж ваш щоденник, планувати свій сон, скільки годин ви спите, як ви собі при цьому відпочиваєте. І лягайте спати, вставайте теж в один той же час, кожен день, навіть і на вихідних. І коли перед тим, як лягти спати, зробіть собі цю годину тиші, не перенапружуйте себе якоюсь інформацією, не дивіться якісь там, не знаю, новини. Краще прийміть ванну, почитайте якусь книжку або займіться чимось розслаб... розслабляючим таким, да, не перевантажуйте ваш організм ситною якоюсь їжею, тому що в той час, коли тобі вже потрібно лягати спати, ти думаєш, ага, що б ж таке ще щось вкусненьке пожувати, да? І починається, починається з якоїсь маленької цукерочки, і потім пішло ще якийсь бутербродик, а потім ще, може, ще щось, і горішки, і ти вже так напихався, що з е, повним животом йдеш лягати. Але теж, що я рекомендую, не лягати голодним, якщо в тебе там на підсосі, да, і, і ти страждаєш, краще піти і, і щось з'їсти на ніч, попити, але теж не дуже багато. І а, ще, що теж вам допоможе, це обов'язково слідкуйте за своїм раціоном, що ви їсте, як ви їсте, тому що продукти харчування, вони, звісно, впливають не лише на ваше фізичне здоров'я, да, а й на ваш емоційний стан. Тому а, дивіться, що ви <laughs> їсте. Наприклад, наприклад, завдяки вуглеводам в організмі утворюється той самий серотонін, гормон щастя, гормон гарного самопочуття. Щоб почуватися краще, вам потрібно звести до мінімуму ці такі швидкі вуглеводи, продукти з високим вмістом цукру, крохмалю, тому що вони дають вам, знаєте, такий швидкий сплеск енергії, але після такого швидкого сплеску енергії наступає ще й е, спад енергії. Тому е, Зводьте його до мінімуму. Що, що вам може допомогти в цьому випадку, це краще вживати такі складні вуглеводи, там овочі, боби, цільнозернові, вони розщіплюються поступово, і тому у вас немає тих таких сплесків, коли ти з'їв, наче настрій піднявся, потім пригнічений, тобі потрібно знову оці, ця енергія, це відчуття, і ти знову закидуєшся тою самою конфеткою, снікерсом або чимось там солоденьким, якоюсь булочкою. Якщо їсти м'ясо, то краще пісне м'ясо, там птиця, боби, бобові, молочні продукти, де в чому теж багато білка, білка. Ці продукти вони виділяють дофаміни, норадреналіни, речовини, які вони підвищують рівень енергії та концентрації. І теж пам'ятайте, що їжа, яка вона пройшла дуже е, такий ж довгий шлях перероботки, вона теж не дуже гарна для вашого відчуття, яка там пересмажена, переварена, напівфабрикати, це може відчувати у вас пригніченість. І теж воно може відбутися, коли ви пропускаєте прийом їжі, але це теж ваше особисте, якщо у вас там якесь інтервальне голодування, або у вас якісь свої там звички, те, що підходить вам, і причому відчуваєте себе добре, то робіть так, як добре вам. Але якщо ви в якомусь режимі і пропустили прийом їжі, відчуваєте себе недобре, вам не гаразд, вам некомфортно, змінюйте, робіть так, щоб вам було добре, щоб ви відчували себе гарно. І тут можна робити багато різних замін, кожен сам собі вибирає, що для нього корисно, що для нього не, для нього не корисне. Але, звичайно, зранку, коли вам хочете з'їсти щось солоденько, то я вважаю, що краще з'їсти якийсь там йогурт з фруктами, чим з'їсти кусок торта. Якщо ви з чимось не згодні, можете писати там в коментарях, казати: ні, торт нікому ще не завадив, торт робить мене щасливою людиною. А, те, то я вам кажу, що ще сказала вам на початку, комусь може, комусь можуть підійти ці поради і звички, комусь ні. Ваш особистий вибір, але для того, щоб зрозуміти, що підходить, що не підходить, приміряйте на себе, тоді робіть свої висновки. І не забувайте про вдячність, тому що коли ти вдячний, це теж допомагає тобі бути щасливішою людиною. Проста подяка, вона може підняти не тільки настрій вам, а підняти настрій тим, кому ти вдячний. Наприклад, дослідження показало, що оце відчуття вдячності, воно, воно має великий вплив на ваше щастя. Тому спробуйте починати кожен день з роздумів про те, за що ви можете бути вдячними. Ви можете робити це, поки чистите зуби, або доки готуєте сніданок.
Протягом дня теж намагайтесь стежити за тим, що які приємні речі трапляються з вами у вашому житті. Ну, наприклад, пригадайте і переусвідомте те, що хтось вас любить, або за те, що ви там отримали якесь заслужене підвищення на роботі, або, або а, а, навіть за те, що гарна погода, навіть за те, що будьте вдячні собі за те, що ви сьогодні зранку зайнялися зарядкою, що ви сьогодні подивилися а, цей підказ, да, і що у вас є якісь знання. Будьте вдячні за те, що як люди до вас ставляться, за, за що завгодно можна знайти причини, да, по яким, за які можна подякувати. Варто звертати увагу, знаєте, на якісь, може, і дрібниці, на те, що ви зустрілися з другом, гарно поговорили, або на сусіда, який там вам посміху, посміхнувся, помахав рукою. Так, ви зможете краще все усвідомлювати ці позитивні моменти, що трапляються з вами в вашому, вашому житті. А, можете робити компліменти, це теж допомагає а, підняти цей ваш емоційний рівень. Такі добрі справи допомагають вам почувати себе більш задоволеним. Зробити щирий комплімент – це швидкий, знаєте, такий простий спосіб, спосіб прикрасити і ваш день, і водночас подарувати собі радість. І а, я тут кажу тільки щось таке позитивне, гарненьке, але теж дозвольте собі відчувати такі сумні моменти, тому що наше життя – це не тільки радість, щастя а, і задоволення. Позитивний настрій – це, знаєте, зазвичай добре, але з усіма з нами трапляється щось погане, те, що нас засмучує, і це теж частина вашого життя. Якщо ви отримали, не знаю, погані новини, зробили помилку або просто відчули страх, не намагайтеся імітувати радість. Визнайте, що почуваєтеся нещасливим і що? Просто дозвольте собі це відчути. Потім зверніть увагу на те, що допомагає почуватися добре і що потрібно зробити, щоб відновити свій настрій. Але оцей смуток, якщо ви будете його не так пригнічувати, будете робити вигляд, що нічого не відбулося, це вам не допоможе. Просто розумійте, що в нашому житті бувають різні моменти, я вам вже казала, що такі качелі, до перепади. І тому, коли ви засмучені, просто таки дозвольте, можете послідкувати за своїми відчуттями, як ви себе почуваєте в цьому. І просто потім переключіть вашу увагу на те, а що може вам підняти настрій, що може вам допомогти. Можливо, це прогулянка на вулиці, або зустріч з друзями, не знаю, чай, какао, улюблена книжка, навіть десь там позаліпати в тіктоці, подивитися щось, щось веселеньке, те, що піднімає вам настрій. Переключайтесь на те.
І пам'ятайте про те, що неможливо постійно бути отакою щасливою людиною. І старайтеся зустрічатися, знаєте, як кажуть, з стресом віч на віч. У житті нашому багато стресів, і всіх їх неможливо уникнути. І так в цьому, знаєте, і нема такої необхідності. Навіть психологи, вони вважають, що стрес, він не завжди шкідливий, і варто змінити своє ставлення до нього. Замість того, щоб дозволяти тому стресу пригнічувати себе, постарайтеся, знаєте, так, поборотися з ним, тому що для цього вам, можливо, потрібно буде почати якусь там незручну розмову. Тобто вже настав той час, коли вже потрібно діяти. Не просто там вислуховувати і знаходитися в цьому такому стані хронічного стресу, а потрібно з цим щось робити. Почати цю ж саме, я вам сказала, якусь неприємну розмову, можливо, з колегою, можливо, з керівником, можливо, з вашим партнером, або якусь виконати додаткову роботу. Але чим раніше ви візьметеся за це, тим швидше ви позбудетеся стресу. Те, що вам може допомогти знизити стрес, такі невеличкі завдання, вправи, те, що допомагає особисто мені, наприклад, прибирати. Да? Коли ти переключаєш свою увагу, починаєш наводити порядок довкола, це значно зменшує твій стрес, це ти ніби ти, знаєш, як розставляєш все по полочкам. Це може звучати, знаєте, може щось як там якесь тривале і нудне, але це не значить, що потрібно взяти почати генеральне прибирання. Насправді вам вистачить там і двадцяти хвилин, щоб навести порядок і відчути себе краще. Ну, що можна зробити за двадцять хвилин? За двадцять хвилин можна зробити багато. Поставте собі таймер на телефоні, да? І, не знаю, можете прибрати одну кімнату, можете розібрати речі, речі в вашому, в вашій шафі, поскладати одяг або повикидати речі, які вам більше не потрібні. Можете протягом п'яти хвилин пройтися по дому і поскладати ті речі, які лежать на своїх місцях, які ви бачите на своєму шляху. Ви можете практикувати це раз в тиждень або раз в день в будь-який час. Знаєте, коли вам здається, що ваш простір виходить з-під контролю, то ставте собі на будильник двадцять хвилин і починайте прибирати все довкола, все, що бачите, все, що можете прибрати. Подивитися, як ваш настрій буде підійматися. Ну і те, що дуже важливо, те, що вам буде допомагати в тому, щоб знизити цей рівень стресу, щоб підняти ваші емоції на вищий рівень, це, звичайно, планувати. Планувати свій тиждень, планувати місяць, тиждень, планувати свій день. А якщо ви відчуваєте такий безлад в своєму житті і вам некомфортно в ньому, спробуйте в кінці Кожного дня підводити підсумки, ставити плани на наступний день. І такий приблизний план. І це не страшно, якщо ви не вкладаєтесь, якщо ви не робите це план на сто відсотків. Але це вам допомагає, знаєте, як впорядкувати своє життя і заспокоїтись, тому що що нас найбільш всього пугає в нашому житті, це невизначеність і така, знаєте, невідомість. Але коли ти сам собі плануєш, коли ти сам собі складаєш оце карту, мапу свого життя, то ти відчуваєш себе значно впевненішим, ти відчуваєш себе більш такою стабільною ситуації, більш стабільному стані, і планування – це те, що допомагає завжди. Тому, щоб знизити цей рівень стресу, щоб почувати себе більш щасливою людиною, плануйте, це те, що вам допоможе, допоможе вам сто відсотків. А якщо ви ще не знаєте, як це робити, то записуйтесь на наші курси, онлайн, офлайн програми. Ми, звичайно, вас цьому навчимо. І дуже важливо, що коли ти планував, не думайте, що це там нудно, чи це не весело, це ваше життя, і, звичайно, що ви не будете планувати собі якусь нудоту. Плануйте собі те, що робить вас щасливим, те, що вас робить задоволеним, те, що вам необхідно зробити для того, щоб досягти ваших цілей, тому що за вас їх ніхто не буде робити. Все ваше життя, те, що з вами відбувається, те, що робите вашими руками, тобі план, та плануйте те, що вам необхідно для того, щоб кожного дня крок за кроком ви йшли до ваших цілей, щоб ви були задоволеною, щасливою людиною. Ну, а я вам всім бажаю стабільного такого настрою, сил для того, щоб ви могли працювати над своїми цілями, над своїм життям, над тим, що робить вас щасливою, задоволеною людиною. Всім гарного дня і до нових зустрічей. З вами була Світлана.